Я знову на просторах цього прекрасного місця і хочу обговорити таку тему, заодно показати вам цей прекрасний краєвид. Я знаю, що багато жінок страждають від теми нерозділеного кохання або взагалі страждають від того, що щось допустили в коханні. Що це може бути? Наприклад, ну, відпустили любов через щось, через якусь дурничку причину, що скажуть люди, що там хто подумає і так далі. І тут важливий аспект, що таке кохання взагалі? Недавно я почула версію, що кохання – це якраз набір оцих всіх гормонів, феромонів, цієї хімії, коли нам подобається певний, так скажемо, тип людини, але в нашому житті можуть зустрічатися чоловіки, які нас пробуджують, є нашими провідниками, вони нам потрібні на деякому етапі життя. І саме ми відкриваємось чомусь новому, коли є стресова ситуація, коли ми себе доводимо до ручки і кажемо, а ну його, буду жити ось так серцем. І ми починаємо якісь стосунки, в які ми навіть і не хотіли входити. От. <clears throat> І потім виявляється, що нам ніби добре. Ну, є, є така версія, що можна жити з будь-ким, потрібно просто розуміти його енергію. Це просто як притирання, ти живеш там в побуті і так далі, а ось ця хімія, вона там зникає. Хтось каже, що любов оця така, знаєте, справжня, вона, е, вона є до, так скажемо, кожного, до Всесвіту. Тобто це, це та вселенська, така величезна вселенська любов, яка м, наповнює тебе, і ти любиш всіх однаково. Це коли ти, ну, хтось називає це станом просвітління, Садхгуру про це каже, так? Ем, Ошо, що оце все таке відчуття, що ти любиш весь світ однаково. І я не знаю, як ви, ну от зараз в мене таке відчуття, і я а, с, е, в кожної людини, це я розказую про мою типологію енергії на курсі і про енергії дати народження, і взагалі як себе досліджувати, кожен ми, кожна, ми кольори, е, кожен знак зодіаку певна стихія, ми, ми, він формує наш, нашу суть. І що саме цікаве, ми беремо і черпаємо енергію від різних речей. Наприклад, я наповнююся, я починаю співати, складати пісні, коли я ось так бачу зелень. Я черпаю ось це, тому мені не тільки такий повітряний потенціал, а ось ще цей з природи, і тому я на селі виросла, і от я завжди от ось такі простори, там було наше там, як я, ми це казали, зад городу, тобто Корови пасли, так, в дитинстві, ну, в Західній Україні, так, і я там, мама казала, що в п'ять років я співала пісні собі під ніс. Зараз це повернулося, я от йду, і до мене приходить якась мелодія, я її записую в потоці на диктофон і створила такий закритий канал, де всі мої оці пісні на відео і без відео, і мене видно, і не видно. Але я їх не показую. Це, знаєте, як медитація душі. Це теж можна отримати доступ. Тобто ви слухаєте те, що співає моя душа в відповідний момент. Я не думаю, що з цього буде пісня, я це якось опублікую, там воно буде на Spotify. Я туди не біжу. Я от душа це записала, і я це заспівала. Так? Ну от на сьогодні я йду, і мені ось така пісня. Ті очі, ті очі, ті очі, що ночі так кличуть, так кличуть, так манять мене. Ті очі, ті очі, до самої ночі, до самої ночі, кажуть мені. Ну тут вже я вже збилася, але от коли це просто я на камеру. Я просто от передаю те, що зараз хоче передати душа. Передає оцю вселенську любов, і тому от, не раз ми ось цю любов, таку, ми зациклюємося на такій любові тілесній, там до якогось чоловіка чи ще чогось і страждаємо. А може якраз нам потрібна оця вселенська любов, про яку я вам зараз розповідаю. Тому не потрібно переживати. Ми всі, всі люди, які приходять в наше життя, вони нас чогось вчать. І от у вас була ось така ситуація, такий досвід, він вас чогось навчив. А нам потрібно просто жити і радіти кожній хвилині.